Розкажи-но мені казку, вулице. Ні, не ту, що про принцес і принців, бо коли ілюзій аж повінця, розіллються всі вони, розгубляться. Розкажи-но мені краще, вулице, про дітей зі збитими колінцями. Розкажи-но, як же міцно вірилось тим розхристаним, червонощоким дітям в те, що зможуть вони все на світі, що політ високий їм відміряно над дахами сірими у вирії, варто тільки трохи потерпіти. Доки ж їм на крила ті чекалося, цупили із шафи парасолі, тільки п'яти лопотіли голі, як за вітром прутконогим гналися, і на мить і справді відривалися від асфальту і вдихали волю. Приземлялись просто на шовковицю, що росте в сусідському городі, що так солодко і щедро родить, чорні її кетяги аж просяться. Пригоршнями падала шовковиця на долоні, на уста, на одяг. Розкажи-но мені казку, вулице. Ні, не ту, що про принцес і принців, ними стали б ми тобі чужинцями, ту, яка ніколи не забудеться, у якій були ми й не набулися дітьми із розбитими колінцями.